Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Росія цієї ночі атакувала Київ десятьма ракетами «Іскандер». Окупанти випустили як і балістику, так і крилаті, повідомляли у повітряних силах Збройних сил України. Сили П П О збили усі ворожі цілі, цілі. Але ми всі зараз акцентуємо увагу на тому, що повітря, сигнал повітряної тривоги прозвучав, і вже через три хвилини ми чуємо вибухи. Що робити у таких ситуаціях? Як дійсно відрізнити балістика, крилата ракета і е, яка найбільша небезпека?
Ну, звичайно, для нашої системи протиракетної оборони було і залишається найбільшою небезпекою ракети, що летять, вірніше падають по балістичній траєкторії. Тобто от саме ці «Іскандер-М» це є для нас найнебезпечніше. Якщо ж говорити про звичайних людей, то нам просто не можна в цьому випадку нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що росіяни можуть випускати як балістичні, власне, ракети, так і крилаті, і тому тут розраховувати, заглядати, скажімо так, в інтернет і дивитися, а які ж саме вийшли, ну, не варто. Все ж таки, і я би порадив в першу чергу дотримуватися правил двох стін, як мінімум. Ну, а звичайно, що найкраще спуститися в укриття. Тому заздалегідь перевірити укриття, заздалегідь перевірити свою ванну кімнату або іншу кімнату. Головне, щоб це було не біля вікон, не біля скла, тобто щоб вона була ізольована як мінімум двома стінами. І це будуть достатні міри для того, щоб принаймні захиститися від, ну, так би мовити, від уламків, від ушкоджень. Ну, а те, що у нас мало систем, які захищають все ж таки від е, таких балістичних ракет, ну, тобто тут секрету, звичайно ж, немає. Це є системи «Петріот», це є системи СЕМ-Ті, і наразі ми очікуємо, що таких систем «Петріот» буде більше. Зокрема, про це сказав і президент України Зеленський якраз в Молдові, про те, що так, нам потрібна така сама коаліція патріотів. І знають це росіяни, і тому, бачите, вони не полишають своїх спроб пробитися повз наш ракетний захист.
А ось цією балістикою вони і вишукують системи протиповітряної оборони? Чи чому вони це роблять?
Так, безперечно, вони намагаються знайти, намацати, так би мовити, нашу систему протиракетної оборони, тобто вони намагаються знайти, де ж розташовані і пускові, і керуючі установки до систем «Петріот», розуміючи, що проти балістичних ракет ми будемо обов'язково запускати протиракету від цієї системи «Петріот». І отже, одна за одною, запускаючи якраз в ну, власне кажучи, в місце, там орієнтовне місце базування цієї системи, вони намагаються, по-перше, виснажити цю ракету і хоча б однією, ну, думаю, що попаде. Що попаде, долетить. Як бачимо, всі системи працюють, все збивається над, над містом, над областю. Отже, на, станом на зараз вони, ворог не знайшов слабини в нашій протиракетній обороні, і тут потрібно, звичайно ж, віддати належне нашим силам оборони, нашим повітряним силам. Ну, але це не значить, що завтра не буде нової атаки, тобто вони будуть обирати нову стратегію, нові маршрути, і ми так само ми не можемо ем, залишати будь-яку установку на тому самому місці, будемо її переміщувати, і тому так важливо не викладати і не давати додаткових матеріалів для ворога щодо е, нашої протиракети.
Угу.
Тобто всі, всі е, місця пуску і взагалі, е, тобто будь-які відео, будь-які свідчення про пуск нашої протиракети, пам'ятаємо, що це безпека нас самих, і ми всі ну, власне, під захистом нашої системи П Р О, тому жодної ніякої інформації, навіть успішної збиття ракет, не можна подавати в ефір.
До речі, хочу для наших глядачів також нагадати, що минулого разу ракетний удар за допомогою «Іскандер-М» росіяни здійснили в день двадцять дев'ятого травня. Тоді було здійснено пуск одинадцяти ракет, і всі були також збиті протиповітряною обороною України. Але е, чи можна говорити, що це, по суті, дійсно ось такий новий етап ось цих ракетних атак, і що е, це буде продовжуватися? Е, чому запитую? Бо м, ми говоримо часто в ефірах, що начебто таким чином Росія також виснажує протиповітряну оборону, тим, що ми зараз випустимо усі ракети, і потім вони будуть вражати ці е, пускові установки. Але чи не виходить це навпаки, що ми виснажуємо їх? Тому що виробництво ракет, воно, мабуть, не дуже швидко триває, а ракети для систем протиповітряної оборони нам надходять від наших партнерів.
Так, безперечно, тобто тут ем, в, в, набагато простіше виготовляти якраз крилаті ракети для росіян, тобто вони виготовляють їх десятками, а от балістичні ракети – це є штучний виріб, і за місяць вони можуть виготовити всього кілька таких штук. Ну от при, принаймні ці кинжали, про які, ну так би мовити, якими лякав, лякав ворог весь світ, вони виготовляють всього-навсього один, один-два примірники на місяць. Отже, звісно ж, ну, це досить, досить таки затратне саме виробництво таких, таких ракет. Це дуже складний технологічний процес. І так, Ми виснажуємо, але просто якою ціною? Тобто, звичайно ж, це є ціна досить велика для нас, навіть збита ракета і е, ворожа, і наша протиракета, пам'ятаємо, що це кілька тонн заліза, уламків, які будуть просто падати, вільно падати, е, ну, в, в радіус, в радіус, власне кажучи, ураження.
Угу.
Тому і е, можуть страждати і будівлі, і цивільні е, саме від таких уламків, навіть не від безпосереднього влучання. А те, що ми виснажуємо їхні запаси, це безперечно, однак саме темпи е, виготовлення і темпи е, постачання, е, темпи виготовлення ворогом таких ракет і темпи постачання для нас проти ракет, от е, вони мають е, відрізнятися. Тобто ми маємо отримувати завжди більше таких протиракет для того, щоб, власне, звести на нівець всі ці ракетні обстріли Російської Федерації.
ес бе у затримала російського крота у лавах Збройних сил України, який збирав інформацію про західне озброєння, а також полював на пе пе о. І це, на жаль, не поодинокі такі випадки. Але чи багато ось таких кротів безпосередньо у європейських країнах, які також слідкують за поставками озброєння, намагаються вивідати маршрути і, і все таке подібне? І як ми можемо з ними боротися?
Безперечно, нарешті можна сказати, що запрацювали західні спецслужби, тому що якраз от таких кротів, таких сплячих агентів по всім європейським країнам ще від часів Радянського Союзу, від часів ще тодішньої агентурної мережі, і, власне, за ці останні тридцять років Росія лише нарощувала свої впливи на Заході. Виявлення таких, ну, власне, таких сплячих агентів, таких активних агентів для західних спецслужб є пріоритетом, і все більше і більше ми бачимо, як їх виявляють на різних, причому рівнях. Але тут важливо зазначити, що Росія підійшла дуже системно до от впровадження своєї агентури. І від безпосередньо від таких виконавців, від ну, таких активних персонажів, і закінчуючи, скажімо так, мережами впливу, коли цілі політики, цілі політичні партії, групи фактично впроваджують російські наративи, російські інтереси. Ну, а я нагадаю, що росіяни намагаються розколоти нашу єдність, єдність західної коаліції, і вони намагаються якраз посилити отакі ізоляціоністські тенденції і підтримати ізоляціоністські партії, рухи в країнах наших партнерів, які будуть сповідувати от такий принцип нейтральності, що, мовляв, давайте займемося нашими внутрішніми проблемами, там ростом цін, комунальними тарифами, і не будемо витрачати аж таку, такі великі ресурси на війну в далекій Україні. Це, безперечно, російські наративи, і протидіяти їм є наш обов'язок, обов'язок кожного українця, а це, я нагадаю, кілька мільйонів, які проживають за межами нашої країни. Отже, Протидіяти їм, формувати от таку досить принципову позицію в західних суспільствах і вказувати якраз на те, що це є саме російські наративи, вести роз'яснювальну роботу серед тих громад, в яких проживають українці, це є, безперечно, нашим завданням сьогодні, і це буде завданням нашим як мінімум до кінця року.
Чому це важливо робити от саме зараз і чому ми не робили цього раніше, розуміючи, що ну, наша війна розпочалася ще в чотирнадцятому році?
Так, безперечно, для нас це такі прості істини, що Росія – це ворог, що війна почалася в чотирнадцятому році, це є зрозумілі істини, але Європа і Захід жили трошки за іншими, так би мовити, правилами. От вони до сих, до сих пір не наважувалися закривати навіть такі відверті рупори російської пропаганди, як Russia Today, як їхні Telegram, Facebook канали, де поширювалися фейки, російські наративи. Ми бачимо, бачили, вірніше, от сильні російські впливи з чотирнадцятого року, і вони лише наростали в, в провідних країнах Європейського Союзу. І лише після повномасштабного вторгнення самі ж політики, західні політики, вони почали визнавати, що так, вони прогавили ось е, безпосередньо ці російські великі потужні групи впливу е, політиків, е, громадських діячів, е, там представників аналітичних центрів. Вони просто прогавили, які от формували потрібні наративи. І сьогодні е, на рівні і урядів, і їхніх е, провідних мозкових центрів вони розробляють концепцію. Тож як можна сьогодні долати ось такі російські наративи, які, на жаль, вже вкорінилися в європейських країнах. І в цьому плані вони дивляться на нас, на Україну, на наш приклад, коли ми позбавляли, власне, впливів такі, таку відверту російську агентуру, як Медведчук і О Пе Зе Же, і їхня команда. І вони на сьогодні от запит на таку практику, на такий досвід України є надзвичайно великим.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за цікаву і дуже важливу інформацію. Спасибі за те, що ви е, знайшли час долучитися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня і нагадаю, що Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на зв'язку.